Так, це собор центральний. Він такий високий, але ж не такий заввишки, як, як в Ульмі чи в Кьольні. О, отак от. Так, сьогодні середа. Так, співають. Людей не дуже багато. О. Це теж таке, де показано різні професії. Це він сапоги робить. Цей забиває е, корову. Цей те щось, е, мабуть, продає, що там. Це садівник, виноградники. А, а це ткач, це коваль. А, це щось там шиє. Так, а це теж, теж щось, щось робить. Це щось шиє. А це скоблить, е, мабуть, е, кожу. Так, отак, от. Отак. Так, ну що, підемо, підемо в этот. Так, Mittwoch. Міт, середина, Woche, тиждень, середина тижня. Людей ще не дуже багато. Весна вже тепла. Не знаю, як відкрита чи не відкрита. О, відкрита. Заходимо. Заходимо. От десь такі, така кірха і в Тюбінгені. Вона не дуже розмальована. О, там може щось проходить.
Не буду багато говорити. Ну, як завжди, орган є. Дуже красивий орган. Так. Там вітражі. Так, колись я поїду е, в місто е, Хагерлох. Хагерлох. Там дуже розмальований є от такий, така кірха, ну, церква така розмальована. Але е, трішки далі, тому мені треба зараз набрати форму, то, поки я поїду. Ну, найближчі міста це от сьогодні Ройтлінген. О, потім наступного разу буду вихідний. Так, тут це теж вихід. Це вихід. Отак от. Ага, тут навіть. А це, мабуть, вхід до органу. Органіст. Там. Ну, от так от десь. О.
Ну, тут прохлада така і тиша. Оте, що я люблю. Дуже не люблю, коли жарко, і не, не люблю, коли дуже громко. А, так от. А тут йдеш і дивишся на це. О, який вітраж. Навіть <clears throat> голос стає дуже тихим. Так, ну що? Йдемо, йдемо, отак, стрілка. Отак от. І попадаємо в світ суєти. Світ суєти магазинів і, і прочого. Так. Е, чим добре тут, бо е, влітку навколо цієї кірхи дуже багато лотків, які е, заслоняють якось. Заслоняють її. О. А зараз можна побачити. Так, і ще один фонтан. Він ще не працює. А, а так от. Так, ну що ж, вже багато часу пройшло. О, тому я виключаюсь, я <laughs> обіцяю завжди п'ять хвилин, о, а виходить, що у мене більше. Більше. Ну, не, не можу, щоб менше не знімати. Хочеться, щоб всі побачили. І, і більше побачили. Всі побачили і більше побачили. Але треба виключатися. Так.